Усім привіт! Слава Україні! <clears throat> Нарешті видалась можливість і, скажімо так, трішки таке бажання записати відео. З роботи дуже багато. Деколи, навіть якщо є цих там 5-10 хвилин записати відео, не завжди співпадає з тим, що є бажання це робити. Ось так воно так якось виходить. Дуже втомлені вже за останній час. Ось, не встигаємо. Собі ще навіть не закладали розсаду. Це вже яке число, вже розсада давно має бути напів готова, а ми ще її навіть не закладали. Так, це перед вами Альба. Зараз проводжу зрізку. Ось так вона виглядає. І зараз у нас є, до речі, планова обробка йде. Хто на каналі вперше, вносимо біопрепарати. Планрис, Пентафаг, Триходермін. Декілька днів тому працював по листу, зараз працюю в корінь. Тому що минулого тижня 4 дні дощів було. Не хотів вже давати в корінь, і так досить багато опадів у нас було за ті 4 дні. Погода у нас вийшов з-за будки цієї і зразу можете почути, який у нас вітер. Ну, така погода, якщо чесно, вже від ранку вітряно. Трошки попрацював декілька годин і вже аж болить голова. Як не дощі, то аномальна спека. Як не спека, то сильний вітер. І воно вносить свої корективи. Дехто вже телефонує, переживає, вніс оплату за розсаду. Це з перших тих клієнтів, ми так в порядку черги будемо відправляти. Скажу зараз до всіх, звертаюся, не переживайте, ми всім відправимо. Просто дійсно не встигаємо. Дуже багато роботи. Ось, так що потрошки нарізаємо кожного сорту, сортів багато. Всі замовляють різні. Ось. І хочу показати ще ось цей лайфхак з дротиками. Ось, про який я кажу, якими ми з'єднуємо стаканчики між собою. Він ось так йде кривий, ми його згинаємо. У нас тут такі вітри були, дощі, шквал, і жодного стаканчика я не ходив, не піднімав. Ось, подивіться, як вони між собою всі тримаються. Навіть піднімаєш, пересуваєш, і вони всі вкупі. Ось вітер дує, наприклад, і вони всі просто нічого не падає. Всі між собою скріплені. Тут, тут, той з тим, той з тим, всі між собою скріплені. Ось ця розсада у нас Альби. Дуже гарна.
Вже готова. Зараз зрізаємо. Перший ось цей бугорчик закладався першим, тому відповідно він першим і є готовий. Ось там вже видно коренець непоганий. Ось. Так що проводимо зрізку. Лайфхак з дротиками цими працює. Працює досить непогано, економить час, не потрібно ходити і поправляти. Так, що ще хотів цікавого додати. Всім, хто замовив розсаду в нас, я думаю, що до 10 числа, до 10 серпня вже всі отримають. Тому хто хоче, наприклад, ми там в порядку черги будемо там першого, другого, третього, так кожен день по чуть-чуть. До 10-го, я думаю, ми всім відправимо. Якщо бажаєте, можете просто пишіть на Viber, скину карточку, можете проплатити зараз, щоб як тільки буде розсада готова і ваша черга підійде, щоб ми одразу відправили. Щоб ми, наприклад, розсада готова, ми написали, ви зможете оплатити через 3 дні. Відповідно, будемо чекати на оплату, відправляти іншим людям, тобто які вже проплатили. Так що, якщо маєте можливість, бажання, можете проплачувати зараз, щоб ми одразу вам відправили, скидати дані на відправку, і вам буде відправлятися зразу, відповідно, швидше, ніж тому, хто не оплатив. Ось, так що ось такий у нас фронт робіт. Трошки у нас по малині вийшла проблема. Я там у відео якомусь сказав вже, ну це відео вже там було, багато хто вперше буде дивитися. Ми малину нічим не обробляли цього року взагалі. Ми тільки косили міжряддя. І, в принципі, все було нормально. І ось почався збір. Зараз я покажу. Зараз я покажу. Кинулася на малині. Ось така видно ржавчина. Кинулася по малині ржавчина і масово на цілому полі. І виходить так, що ми не обробляли, бо думали, буде таке саме, як минулого року, там по 2, по 8 гривень вона була, потім щось до 20 піднялася, і це був максимум. І ми її практично не збирали. А цього року зараз у нас ціна 60-65 гривень на прийомці на заморозку. На ринку ще трошки дорожче. Так що, виходить, ми трошки пролетіли з нею.
Тому що, ну, ми зібрали, перший збір у нас був, ну я дивлюся, там плямки трошки якісь ніби. Думаю, та нічого страшного. А її не прийняли. Її не прийняли, там 25 кілограм ми зібрали, її не прийняли. Так що, як би там не було, яка би не була ціна, завжди треба з оптимізмом дивитися в наступний рік. Більше таких помилок не будемо робити. Кожен рік будемо за нею нормально доглядати, не будемо, як то кажуть, опускати руки. І всім, хто надумає так само таке робити, щиро рекомендую не лишати це на призволяще, в будь-якому випадку доглядати до останнього і з оптимізмом надіятися, що все-таки рано чи пізно ціна буде. Так що все, що хотів сказати, в принципі, навіть такої як прям корисної інформації, не знаю, що зараз додати. Найближчим часом буде багато чого нового відбуватися в нас. Буду показувати, як будемо робити бугри, як будемо робити отвори, все це, весь процес будемо показувати. Будемо там одне місце ми готуємо, у нас там були бугри коротенькі, такі по 25 метрів, ми їх розібрали. Будемо наново їх переробляти, тільки трошки по-іншому. Так що все покажемо, розкажемо. Буде такий секрет поки що. І ось наша ожина. Пускає, дивіться, які молоді пагони. Це сорт Натчез. Вже пагонів 6 десь, мабуть, тут є. І так вже кожен кущик. Ми її трошки підживили. Ось раз, два, три, чотири. Чотири ніби. Чотири пагона молоденьких. Є і більші, є і сильніші, отак по рядочку видно. А, і ще сам прикол. Ми друге поле з малиною цього року скропили, бо думали, ну, гербіцидом. Тут малина, ну, вже, можна сказати, мертва. Бо думали, що ціни не буде. Так що отак. Думаємо, гадаємо постійно і щось трошки не везе. Все добре, дякую всім за увагу. Будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть на Viber. Всім відповім по розсаді. Якщо хтось перший раз дивиться, пишіть на рахунок розсади, є ще сорти вільні, є, можна доступно до замовлення. Все, дякую.